В Україні за різними даними нараховується сто двадцять тисяч глухих. Більшість з них отримують середню освіту у спеціалізованих школах-інтернатах. Далі в доросле життя їм асимілюватись дуже складно, адже роками людей з вадами слуху чи мови вважали майже неповносправними. Останніми роками за допомогою західних грантів в Україні почали відновлювати навчання української жестової мови. Один з ініціаторів цього процесу – доцент Українського католицького університету Ігор Кобель, який зараз за програмою Фулбрайт є дослідником університету Ґаллодет у Вашингтоні. Сьогодні пан Ігор люб'язно погодився прийти до нашої студії. Дякую, пане Ігоре, що ви знайшли для нас.
Дякую за запрошення. Доброго дня.
Отже, ми щойно подивилися, як здобувають вищу освіту тут, у Сполучених Штатах, люди, які мають проблеми зі слухом. Як це відбувається в Україні на сьогодні?
Ви знаєте, крім Галладетського університету, де, як правильно ви сказали, є майже всі студенти є глухі, але там, як не дивно, навчаються також і чуючі студенти, і в магістратурі, і в докторантурі. Викладачі практично всі глухі, але є і чуючі. Але крім Галладетського університету, є ще інші університети, які в тій чи іншій мірі мають цілі відділення або факультети для глухих і слабочуючих. В Україні також є при деяких університетах і коледжах так звані компактні групи, де навчаються глухі, але коло спеціальностей є дуже обмежене і не зовсім нерідко бувають випадки, коли глухі закінчують одну
Спеціальність.
закінчують спеціальність і не можуть влаштуватися, тому що наше суспільство абсолютно не пристосоване на те, щоб глухі працювали, як так би мовити, в інклюзивному чуючому середовищі.
І ви, я знаю, що ви плануєте і намагаєтесь створити якусь програму для навчання в католицькому університеті. Розкажіть, будь ласка, трошки про це.
Ну, власне, через, я через це і перебуваю в Сполучених Штатах, я отримав е, стипендію Фулбрайт для того, щоб вивчити, як функціонує кафедра соціальної роботи в католицькому університеті, бо я працюю в Україні в католицькому, і тут в Галладетському університеті. І поєднавши цей досвід, створити аналогічну програму вже існуючій програмі соціальної педагогіки в Українському католицькому університеті. І я не бачу великої труднощі. Труднощі, труднощі хіба будуть в тому, тому що Український католицький університет – це не державний вуз.
Угу.
І, хоча плата в нас невелика, але потрібно буде шукати додаткові кошти, щоб покрити навчання для наших глухих студентів.
А наскільки, от ви тільки що сказали, що важко асимілюватися, наскільки ця проблема існує і що треба зробити для того, щоб, можливо, держава повинна якось втрутитись в цей, в цей процес асиміляції людей, які мають проблеми зі слухом?
Ну, слово асиміляція, я би сказав так, Що це є соціалізація. Ми, ми, ми використовуємо слово соціалізація.
Так, соціалізація.
Бачите, так склалося традиційно, що ще середніх віків в Європі а, глухі люди селилися а, компактно, де були школи для глухих. І аналогічна ситуація була колись і ще, як то, так би мовити, дореволюційні часи в нас і за радянських часів. У нас є п'ятдесят вісім шкіл для глухих, і в нас Українське товариство глухих має кілька десятків а, власних підприємств. І очевидно, що сім'ї, глухі сім'ї, а, сім'ї з глухими дітьми, вони селяться, проживають компактно, і а, більшість, багато з них працюють на цих підприємствах. Проте наше суспільство абсолютно не готове для того, щоб повністю адаптувати, прийняти до, до себе глухих. Взяти проблему сурдоперекладу чи перекладу української жестової мови на українську. В Україні жоден вуз, жоден коледж цим питанням не займається. Лише Українське товариство глухих готує невелику кількість перекладачів.
Mm.
Якщо б ще не їхній навчальний центр, то я собі просто не уявляю, як а, глухі би давали собі раду з їхніми щоденними проблемами.
У нас залишилось буквально тридцять секунд. В, у Сполучених Штатах є практика інклюзивної освіти. Чи прижилася б вона в, в Україні?
Бачите, цю практику у світі її заініціювали в основному батьки.
Угу.
А так само батьки в Україні не дуже хочуть, щоб возити своїх дітей, часом бувають за сто кілометрів, до школи для глухих. Проте тут треба зрозуміти, що школа для глухої дитини – це не просто школа, це є формування її свідомості, її культури і її мови, без якої ця дитина просто в масовій школі може зачахнути. І тому, якщо в масовій школі створити такі самі умови навчальні, технічні, з таку саму кваліфікацію вчителів, значить тоді можна говорити про інклюзію.
Угу.
Глухі діти – це є окрема, окремий рядок в спеціальній педагогіці в світі. І це визнано навіть ООН.
Дуже дякую, пане Ігоре. І нагадаю, гостем студії був доцент Католицького університету Ігор Кобель.
Прошу.